Свою судьбу я даю в руки твои, о мой Иисус.
Трясуни окупірували Чернівці.
Тебе я песнь свою пою, я прошу, прошу за близких, за друзей и за врагов тебя прошу, ты мой Господь.
Але ви ж не до Бога кличете, ви кличете до трясунів, а це погано.
Приглашаем тебя до Иисуса Христа, Спасителя мира.
До Иисуса.
Ви ж до
Иисус Спаситель мира.
У тебя есть
п'ятидесятників
Он
доброе сердце, твое
запрошуєте.
любит вас и хочет благословить вас Духом
сердце просто должен Бога.
А ви
Иисус Христос хочет
Святым.
знаєте, а ви знаєте, що там роблять?
тебя крестить Духа Святым.
Що там трясуться, бурмочуть, і що там падають, там ведуть себе.
Не, не туда. Я, мы до
Не, не
А?
Иисуса, до Евангелия.
туда, до Иисуса, который
До
Ні, ви
воскрес,
Иисуса Христа.
кличете у церкву християн віри євангельської, так?
который живой во веки, аллилуйя. І Він досточинив віка,
До Евангельской веры.
Да.
Він з нами лишається, бо Він є живий
Але це є
А Иисус хочет тебя крестить
Господь Ісус.
п'ятидесятники, а вони є трясуни.
Духа Святым.
Ви знаєте, що вони роблять у підвалах. Ви знаєте про це?
Не знаємо. Мы не по...
А я був там і я бачив, коли там люди трясуться, бурмочуть, кричуть, коли вони
Неужели уйдешь? Ты не принял Христа, чтобы дальше
А мы молим Господа.
веду, ведуть себе не,
во мрак.
Господь имеет силу освободить от всякой зависимости, потому что есть Дух Святой, который
нерозумно. Ми говоримо про різні речі.
Уйдет, у тебя есть хорошая душа.
работает в каждом. Аллилуйя.
Приди до Иисуса, Иисус тебя крестит Духа Святым.
Мы молим Господа Живого, чтобы Господь освободил от зависимости всяких духов нечистых.
И даст дух, духовные мысли, чистые мысли.
Ви знаєте, ви говорите одне, а робите
Освободил, потому что в
Неужели уйдешь?
друге, тому що у вас, у вас що роблять?
том есть дух и правда.
У вас по підвалах збираються,
Неужели уйдешь?
Нет, у нас истина, а
трясуться,
Неужели
истина освобождает.
бурмочуть. Віфіль, ваша церква на Чорноармійській.
Истина освобождает от всякой зависимости.
Віфіль, ваша церква на Чорноармійській.
Красноармейская.
Да, Чорноармійська.
Да?
Ваша. І якраз там трясуться по підвалах, бурмочуть і ведуть себе дуже негарно. Так що не робіть це більше.
А мы не, не мы приглашаем Иисуса. Иисус Христос тебя хочет крестить Духа Святым. Я в нем.